Вітаю, друзі! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. Я сьогодні розпочинаю свій новий влог і розпочинаю його з таких невеличких теревеней про наболіле, що відбувається, як у мене справи. Тож, якщо вам це цікаво, то залишайтесь зі мною і дивіться це відео до кінця. Почну я сьогодні з нашого нового телевізора. Якщо ви бачили, в минулих відео я вам показувала, чоловік привіз величезну плазму, ми її взяли вживану, коштувала вона немало, ну, все відносно, звісно, але нібито і картинка гарна, все, але не працює і не закриває тих потреб, які ми на неї розраховували. Я дуже хотіла, щоб у нас, якщо буде телевізор, то щоб він був обов'язково з виходом в інтернет, з Ютубом. Через Ютуб дивитися корисні програми, навчальні, німецькі, українські, мультики, все, що мені потрібно, це Ютуб, український інтернет і, звісно, німецький інтернет. Але ну, телебачення мене не дуже цікавило, тому що у нас в Чехії був телевізор, підключений до чеського телебачення, ми його не дивилися. Так, звісно, дітям можна іноді поставити мультик на чеський або на німецький, але їм це не цікаво, вони втрачають цікавість, вони все одно не розуміють мову. Тому я хотіла, щоб воно було з виходом в інтернет. Але воно не працює. Він нам пише, що YouTube перестав підтримувати веб-програвач, браузер, боже, як він називається, чи Firefox, чи Mozilla, щось таке. І ми не можемо туди встановити Chrome. І вже все, що можна, перепробували, і дуже засмучені, тому що повернути ми цей товар не можемо, а нам він, виходить, не потрібен такий, і, коротше, стоїть тепер як картинка. Хоча картинка на ньому дуже гарна. Якщо, ну, звісно, ми ще спробуємо просто підключити до нього телебачення, у нас є антени, але, ну, вони нам не треба, ми їх ще не підключали. Флешку він бачить, фільми воспроизводить, все нормально, але він не бачить YouTube, він не виходить в інтернет. Хоча оця головна заставка YouTube, там де, ну, відео, оновлення, навіть мої там вчорашні відео, воно все є, але клікаєш на нього, а воно не воспроизводиться, не ну, коротше, не функціонує. І з телефону я також не можу відправити картинку на телевізор, також чомусь не працює. Ми дуже засмучені з цього приводу, тому що це у нас уже з технікою не перша така проблема. До сих пір існує проблема з машиною новою, там, де навігатор працює як попало, задні Телевізори для дітей також не працюють, і неможливо перевстановити, перезагрузити, що йому там обновити якось, коротше, теж не працює таке. Тіфаль гріль у нас накрився, також не можемо його полагодити. І нещодавно накрився мій робот-пилосос. Ну, він працює, але він чомусь заглючив. Можливо, інтернет вимикався, не можу сказати, з чим це зв'язано, але він заглючив і почав на карті в застосунку на телефоні, на карті показувати базу в іншому місці, тобто в зеркальному. І він від'їжджає від бази, тикається, микається і, коротше, не розуміє, куди їхати. І тепер мені треба знову зробити дослідження нашої квартири, а для цього потрібно, щоб во всіх кімнатах було чисто, все підняти. Ну, а коли діти вдома, це просто неможливо. Тож такі проблеми у нас зараз з технікою, і це трошечки мене вибиває із колії. Наступна така у мене наболіла проблема – це проблема мого схуднення. Але я вже нібито до неї адаптувалась, все більш-менш звикла, але той марафон, який я бачила декілька років тому, за яким я худла, я нещодавно його знайшла, передивилася і згадала, що мене тоді так вразило і що мені допомогло. Це порівняння того, що цукор, героїн, кокаїн, борошно – це все на одній лінійці наркотичних речовин. Цукор, героїн, кокаїн, борошно. І для мене, я згадала, там дівчина на тому марафоні так класно, вона розказувала, чому саме вони на одній прямій, як, що дійсно із кокаїнового цього листочка, коки, ніхто не стає залежним, якщо його просто пожувати, ніхто не залежний, якщо просто з'їсти макові ці зернятка, але якщо їх переробити в промисловості і витримку звідти взяти цих наркотичних речовин, то це губить долі людей. Те ж саме відбувається з цукром і борошном. Дуже велика залежність зараз у світі, у всьому світі від цукру. Він дуже впливає на хвороби, це і діабет, і багато інших хвороб, від яких дуже гинуть люди. Тобто від цукру, який буряк ми від буряка, від цукрового ми не залежимо, або від тростника, а от від цукру, який вижимка, да, цієї солодощі, ми дійсно залежимо. Я кажу саме про себе, я дійсно залежу від цукру, мені його не можна взагалі. Або не їсти, або їм я вже все, без гальму, я вже їм дуже багато. І що ви думаєте, я повертаюсь в цей час в інший бік, у бік своїх дітей і розумію, я та молодець.
Я вже місяць не вживаю цукру і борошна. Я чудово себе почуваю, я худну, стабільно, потроху, здорово худну. І в цей час я калічу своїх дітей, продовжую калічити своїх дітей. Коли я бачила цей марафон минулий раз, ми дійсно не їли багато солодкого, дуже рідко. Зараз у нас десерти 3 рази на день. Це відбувається, коли от ми приїхали до Європи, коли почалася війна, що я вже така думаю, зараз ракета прилетить, а в мене діти солодкого не їли. Коли в магазинах не було що купити, купляли аби що. Коли в Європу приїхали на блокпостах, в палатках, і вся ця історія, і тобі дають тільки солодке, і це дуже підтримувало дітей. Весь цей час це дуже підтримувало дітей, але вони залежні, вони зараз нічого не хочуть, крім солодкого. Нічогісінько. Мультики і солодке, все. І я розумію, що я сама їм створила такі умови. Да, можливо, не спеціально, але от, коротше, це в моїх силах. Вони не можуть, як я, там, сісти на дієту <laughs> і, коротше, типа, відмовитись від цукру. Можливо, вони до цього прийдуть, але зараз він ними керує. Вони просто хочуть постійно тільки цукор. Я розумію, що мені все одно, я вам вже казала, через 3 місяці, коли Яліна піде на самоприкорм, у нас автоматично із хати вийде все солодке. Але для дітей це буде стрес, вони будуть звинувачувати Яліну, що і за нею і їм не дають солодкого. Тому я розумію, що мені вже зараз треба потроху, потроху, потроху різко <laughs> відмовитись від цукру. Потроху я передивилась деяких там експертів, і вони кажуть, що потроху не виходить. Не можна, а від цукру треба повністю відмовитись. І я, знаєте, я зараз так трошечки збентежена, не знаю, як правильно поступити, де взяти таку інформацію, яка стосується саме дітей, і чим їм замінити, чи можна їм, чи треба їм замінювати цукрозамінниками, чи, можливо, їм взагалі без цукру все пропонувати, але мені здається, це буде стрес, вони не захочуть, тобто це якось треба, я от не знаю. Нещодавно купила отаку банку нутелли, це б нам на 3-4 місяці її б вистачило, мабуть, але тепер або викинуть, або терміново кожен день мастити хліб, або печиво. Ну, коротше, не знаю, що робити. Воно мене муляє, у мене совість мучає, і, коротше, все. І у мене такий, коротше, стрес у мене. Мені не треба. Я сьогодні вже приготувала вперше печиво без цукру, і тепер трушуся, вони прийдуть з прогулянки і не знаю, чи будуть вони його їсти. <laughs> Коротше, таке. Тож такі у мене справи з нашим схудненням, з нашою технікою.
Крім того, зараз вже пора готуватися до школи. Це також у мене вже починає, знаєте, предвкушення, страх, очікування. Боже, скільки всього купити, як це все купити, де це все купити. Треба вже брати себе в руки і цим займатися. Я вже навіть замовила на AliExpress гумові чоботи Еліані, тому що їй 1 вересня йти до садочку на адаптацію. Я думаю, ну якщо там інший одяг у нас нібито є, гумових чобіт немає, і в магазинах, які у нас поруч, ну таке, або ціни космос, або мені не подобається. Коротше, замовила на AliExpress, не знаю, що там прийде, але хоча б не так дорого. Тому починаю потрошечку робити закупи.
Нічого, хай присяде. 55, да, 40.
Это моя Я не думаю, что это твоя. Я и поставила.
Угу, добре. 16,95. Там дійсно класна фірма. Я з тобою згодна, що вони крутезні, але дуже дорогі. Я, скорее всего, в інтернеті закажу, буде дешевле.
А чего ты знаешь, что в интернете дешевле?
Але я вже трошечки подивилася в інтернеті, на AliExpress дійсно є більш дешеві варіанти, і я вже одне замовлення зробила, і товари більш-менш нормальні, тому вирішила і далі пробувати купляти дешевше, але дуже сподіваюся, що не прогадаю з якістю. Треба обов'язково читати відгуки і опис. Я полізла замовляти в першу чергу гумові чоботи. Навколо нас вони 20-30 євро саме дешевші стоять. По акції там в супермаркетах давно нічого не було, можливо, зараз будуть, але я не можу чекати, тому що мені вже треба на початок вересня. Коли вибирала чоботи, зразу вирішила такий штампик замовити, щоб підписувати дітям одяг та канцелярію. Також думала, чи імена там писати, але вирішила все ж таки тільки прізвище, щоб у нас був один штампик на всіх дітей. Дітей багато, штампики в 4 не хочеться робити іменних, тому я замовила з прізвищем. Подивимось, що воно буде. Ось такі чобітки вирішила все ж таки замовити за 10,79. Рожеві. Сподіваюсь, вони будуть зручні. Мені треба і теплі, і холодні, але в цей раз я замовила тільки холодні. Також замовила знову-таки не промокаючі простирадли, пелюшки для Еліани. Я вам вже казала, я вже замовила один раз водопоглинаючі, але вони виявились не такі, як мені треба, і прийшлося мені знову-таки замовляти. І у них же замовила таку іграшку для Яліни, такий гризунець, який фіксується на ручці. Думаю, ціна невеличка, 2 євро, зразу замовлю у одного постачальника. Ну і коли я думала про своїх від цукру дітей відлучати, я згадала, що у них дуже добре заходить морозиво домашнє, без цукру, і вирішила формочки заказати. Ну і у цього ж постачальника заказала ще отакі силіконові формочки. Вони, по-перше, і для печива підходять, і підходять для вже самоприкорму. Це дуже зручна така форма. І от такі от замовлення, коли воно прийде, я вам обов'язково покажу розпаковку цих товарів. Сподіваюсь, з якостю я не прогадала, тому що, ну, дійсно не хочеться лоханутися. Пелюшки все ж таки замовляю, як я вам і казала, колись я вам показувала цей апарат, це мокрий будильник, і він у нас не працює. Але я розуміла, що він може не працювати. Тут схема така, що він такий пристягується датчик до нижньої білизни, і коли дитинка опісюється вночі, він починає піщати. І дитинка має встати, і вже у неї в мозку буде вироблятися рефлекс. Коли вона пісяє, то їй треба вставати. Тобто оцей от будильник в мозку, який не працює, вона впісюється вночі, от його можна виробити за допомогою цього будильнику. Але в інструкції написано з 6 років. Він у нас був з Альвіною, чудово він спрацював з 6 років. Я хотіла спробувати з Еліаною, але з Еліаною нічого не вийшло. Вона почала його боятися. Декілька ночей вона спала нормально, вона не прокидається, коли він піщить. Тобто я там встаю, вимикаю її, перевдягаю, а вона почала боятися з вечора його вдягати. І я тільки тиждень ми попробували, і все, я його відмінила. І весь цей час продовжуємо спати без підгузка. Кожну ніч один-два рази змінюємо простирадла, і це вже продовжується, ну так, давненько і важко йде. Ми це обговорюємо, я їй кажу, що будеш не пісятися, я тобі там подаруночок. Коротше, все, що можна, я там їй обіцяю, але вона поки що не дуже розуміє. Я їй повісила календарик ось такий, і ми домовилися відмічати, скільки у нас буде сухих ночей. От <laughs> У червні у нас була тільки одна суха ніч, у липні виходить дві, а в серпні вже три. Ну, тобто дуже, ви розумієте, да, дуже повільно це все відбувається, але, ну, по-іншому ніяк. Ми ж вже в будь-якому випадку до підгузків не повернемося і треба її привчати. Як піде діло з садочком, вона ж вдома вночі, вдень не спить, я не знаю, чи буде вона пісятися вдень. Коли вона хворіє, то дійсно вона, якщо засинає вдень, то вона може опісятися. Як вона в садочку буде це робити? Минулого разу, коли ми ходили в садочок, ми використовували підгузки, але зараз вже без підгузків буде. Тож, як буде просуватися ця справа моя, подивимося далі. І мені дуже важко це дається, тому що я купила пелюшки, от як оцей середній блакитненьким кантиком розмір, приблизно такого розміру. Кладу його поперек ліжечка, але їй він малий. Тобто кожної ночі, щоночі він протікає з обидвох боків. І він такий, що на нього ще треба зверху простирадло класти. Тому я задалася з пошуком таких пелюшок, щоб одну пелюшку поклав, не треба було простирадл ще додатково. Ну, зняв і поклав ще одну. Коротше, на от цієї моделі вибрала два великих для Іліани, ще додатково два великих і два середніх уже для Яліни на пеленальний столик. Вони, звісно, не дешеві такі, але вже як є.
Так, тут у мене вже є земелька, щоб висаджувати квіти. Не знаю, чоловік привіз, яка є, така й буде. О, потяг поїхав. І отакий горщик він купив на крючочках. Це метровий, здається, метровий. Тож буде у нас на балконі квіти.
Тож такі справи у мене сьогодні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Бувайте, до нових зустрічей. Пока-пока.